Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас ось такий масштаб.
Всього багато і все велике.
Так, великі коробочки. Заплатили ми за це все $190. У нас нова палета. Як ви бачите, все круте. Давайте починати. Трошки розчистимо стіл і будемо відкривати це все. Ну що ж, поїхали. Так, перше почнемо з цього.
Поїхали.
А, до речі, хотіли трошки невеличкий відступ зробити. Ми бачили ваші попередні коментарі, ви нам писали за наші футболки. Ми їх робили самі. Як ви бачите, це отака от кофточка з довгим рукавом. Написано Pray for Ukraine, моліться за Україну. Робили ми їх самі з мамою Галею і мій тато теж. Робили ми їх втрьох. Ми їх деколи, до речі, нам і Христина допомагала, коли трошки вільніша була, бо в неї діти. От, так що робили ми їх самі. І ось так от. Дякуємо за...
Возили на фестиваль
Так, ми возили на український фестиваль їх також продавати. І частину коштів, які ми виручили, то я відправила, ну, виходить, та людина, яка робила фестиваль, я їй відправила частину коштів, так як по правилам було, і вони відправили їх на ЗСУ. Ідемо далі. Ну що ж, починаємо точніше.
Відкривай.
Давайте починати, да. Перший у нас ковричок отакий. Доріжка, точніше, правильно ж?
Угу.
Ой, така класна, слухай.
М'ягесеньке.
Да, класно дуже.
Девіду подобається дуже таке він.
Девід — це мій племінник, маминий внучок, Христиний синочок. Ну що ж, отака довга доріжка.
Ми їм такі так, коврики декілька купляли для кімнати дитячої, бо
Коврик класний, дивимось ціну.
да.
Так, я знайшла ось такий ковричок. І він коштує $30.
Ну, непогано такий початок.
Угу.
Таке рисунок похожий, ага.
Угу. Щось схоже таке, да. Ну, воно, в принципі, таке саме. Тут оце схоже дуже. Оці якісь трикутнички такі, щось непонятне. Ну, одним словом, $30.
Записуй.
Так, наступна коробочка. Ой-ой-ой. Тут щось таке, слухай. Випукле. Що тут пише? А, матрас пише якийсь.
Я не думаю, може не розпаков.
Давай просто заглянемо туди всередину. Ну, ми, напевно, що...
А ми як його розвернемо, то як ми його будемо?
Давай ми його просто розкриємо, але <laughs> діставати його не будемо.
Ага, ну він, я так бачу, він вакуумний, но ну не знаю.
Ну, тут коробка, пакет вакуумний, да, просто що треба його зараз акуратненько розкрити, щоб ми не зрізали то, що там.
Вакуумний, ага.
Щоб він не надувся, бо тут буде півхати, то king size, я бачу, що, да? King.
Я не знаю, тебе там пише King?
Там он збоку. Збоку в тебе.
А, Ке пише, та.
Да, King.
Ой-ой. Ну, одним словом, ми просто зараз знайдемо його по от код його, але воно запаковано все.
Угу.
Ми, якщо зараз його дістанемо, воно новеньке, все запаковано.
А, ну воно вакуумне. Угу.
Давайте просто зіскануємо і подивимося, як воно виглядає.
Ну, давайте.
Тому що потім ми не знати, куди це дінемо. Я знайшла. Отже, це така як пірина, правильно? Воно називається пірина, правильно?
Перина? Ні, я не думаю.
Ну, одним словом, воно таке як поролонове.
Поролоновий матрас, я думаю.
Так. Ні, воно як топер на матрас, знаєш?
Ні? А.
Як, щоб тобі ще м'якше було спати.
Ага.
Коли люди там потіють, знаєш, коли діти є. Оце воно як і протектор, знаєш, але і як пірина.
Ага.
Тобто воно м'якеньке таке, щоб, ну, як м'якше було спати, <laughs> я не знаю, як це сказати.
Угу.
От, і його розмір King, білий колір, $96.
Угу. Це протектор на матрас.
Та, і компанія Емонія пише.
Угу. Непогано.
Клас. Йдемо далі. Наступна коробочка. Давай оцю велику.
Ну, давай. Сама більша вона?
Вона мені тут заважає.
Ні, ще є більше.
Ні.
Вона сама тяжча.
Тут є receipt, тобто чек з поверненням і з ціною. Оце вже допомагає нам трошки. Повернутий він 12 січня у Walmart, а купили його 5 січня. Тобто тиждень. Тиждень була ця коробочка в когось, і вони її вернули.
Передумали.
Пише, не захотіли, no longer wanted. Просто не захотіли її. Значить, має бути щось ще в хорошому стані.
Угу.
Надіємось. Дивимось, що це таке. Оу.
А що?
Клас. Оце класна штука.
А.
Це у нас стільчик дитячий. Оу. Слухай, так у цього її компанії є все, що хочеш.
Є якась, певно, добра репутація.
Харпа. Харпа.
Ага, то там так і написано на ній. Ще й
От, бачиш, у них є все, що хочеш.
всякої різної реклами. Ну, щоб потім не сказали нам, що ми рекламуємо якусь компанію.
Ні, це ми не рекламуємо, ми рекламу ще не заробили.
Угу.
О, от якраз він і є. Дивись.
Угу.
Ось.
Салатового кольору. Ага, крісло для годування діток, ага.
Угу. Воно все новеньке, того що дивіться.
Воно заводське запаковане, так?
Все ще запаковане. І напевно, що це буде йти на продажу, тому ми його всього розкривати не будемо, тому що скажемо.
Ну, хоча б витягни, як воно виглядає.
Та, я просто покажу вам, що там всередині є. Це, виходить, спинка.
Угу. Ну, це таке прорезинене або про таке, як шкіряне.
Що? Воно як шкіряне. Та, воно як шкіряне, слухай, таке. Але знаєш, що це класно, тому що ти з нього просто всю їду стерла, отак повитирала салфеткою і все.
Повитирав і воно чисте.
Класно, набагато краще, чим, знаєш, оці тряпчані, їх просто помила і все.
Угу.
Так, труби.
Ножки.
Це для ніг, виходить, підставка, правильно?
Ага.
Здається, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Чи може ні? Ні, це, напевно, щось внизу. Ну, я вам показала одним словом, як воно.
Саме крісло витягне, як воно виглядає.
Ага, ось самий столик.
Це стіл. Ага, стіл гарний, дивись який.
Новеньке.
Ага, ще й навіть має захисну цю.
Класно, він знімається.
Знімається, помив і чисте далі.
Та, у мене теж такий стіл, нам теж бабуся його купила.
Ага.
По хорошій ціні. І класно, то, що ця штука знімається, ти просто оцю верхню штуку зняв, підставку цю, помив його.
Помив. Не знімай.
Ну, я не буду його знімати, але просто, ну, якби воно класно, то що воно, знаєш, дуже легко. І саме сидіння. Ой-ой, тут іще запчастини, ціла купа. Ну, давай лучше загляни сюди.
Воно велике, гарненьке.
Там просто ціла купа ще запчастин.
Ага, хороше.
Да.
В доброму стані.
<clears throat>
А ти бачиш, що ножки — це качалочка, воно качатися може, той стілець. А ти ножку держиш в руці. Ні?
Ні, це просто... Це не качалочка.
Ні?
Оце ноги його.
Це запчастини.
От, це воно просто стоїть.
Ага.
Це якась запчастина. Ну, я просто добавлю сюди фотку, як воно виглядає.
Як воно виглядає в оригіналі.
Так.
Інструкції немає?
Зараз побачимо. Так, я знайшла його. Він зараз на знижці, але знижка тільки 40 хвилин, тому ми будемо по повній ціні писати. Коштує це по повній ціні $90, 89,99, зараз 67 коштує.
Та навіть якщо і так записати, все рівно багато.
Ну, зараз, поки ми виставимо це відео, знижка закінчиться, тому, ну, повна ціна $90. Ми так і запишемо.
Так і запишу.
Угу. Наступне.
Щось легеньке.
Ну так, ну.
Ні?
Не дуже легеньке, але це палатка якась чи щось таке. А, ні. Це не палатка. Це знаєш що? Це щоб лазили діти по цьому.
Тунель.
Так. Я, якщо зараз його розкрию,
Ну, хоч одне розкрий, щоб поняття було, що воно таке.
воно все запечатане. Синьо-жовто, червоне.
О, воно. Ага.
Це дуже довге. Я просто додам фотку того, щоб потім це все назад запакувати. В общем, от.
Це такі тунелі, ага.
Тунель, коли дитина сюди пролазить.
Тунелі, палатка, і дитина повзає.
Так, і от сама палатка, але її розкривати не будемо зараз. Так, дивимось ціну просто цього, і я додам фото, як воно повністю виглядає ось тут.
Ну, давай.
Так, я знайшла приблизно таке саме. От, і ціна його $36.
Угу.
Так, виглядає, знову покажу, ось так.
У тебе кольори тільки інакші.
Угу. Ну, це приблизно таке саме. Тут тунель до будиночку, ти лізеш там і назад. І така прикольна штука. Тоже на знижці. Раніше коштувало $43.
Погано видно, ага.
Наступна коробочка.
Велика.
Тут по фоці, ну, точніше, по зображенню, виглядає, що теж крісло таке.
О, я бачу, що там. Ага. Ну, якесь менше, напевно.
Хтось уже сюди ліз. У. Ха, а тут уже рожеве воно, чи таке, як персикове.
Угу.
Так, досвід нам показав, що краще не діставати це і все, бо потім не складеш назад.
Може, інструкція є. Ну, в нас теж запечатано, да?
О, диви, тут ще слюнявчик є.
Резина. Ні, силиконова.
Силікони. Класно, того, що все сюди падає їда, оце все.
Угу.
Так, є. Ой. Ого, слухай, ще є тарілочка з ложкою.
Угу.
Прикольно.
І клас.
Це класно. Оце комусь дуже пощастить, ця штука. Я не знаю, інструкції нема. Пише QC wrong, не знаю, що це значить. Давайте просто скануємо і дивимося, як воно виглядає.
Ну, давайте.
Що ж, я знайшла тут на цьому столику іще є, ми знайшли, є іграшка додатково, яка чіпляється на столик. Ось вона.
Угу.
Вона там тарахтить, щось таке. От, і виглядає столик ось так. Ту іграшку можна.
Тут рожевий, так, а в нас.
Ну, воно так на відео просто.
Угу.
От, і Він робиться трошечки вищий і вниз опускається. І самий стіл піднімається вверх і опускається. І ще робиться далі три різних, як воно, відстані. Тобто для трошки товщих дітей і для худеньких дітей.
Угу. Стіл регулюється.
Так, і внизу є підставка на іграшки в самому низу.
Складати іграшки.
І в наборі йде ще тарілочка, вилка і ложка. Пише.
І слюнявчик.
Угу. І слюнявчик, так. Ціна його $75 30 центів. Ось так. Класно, слухай.
Угу.
Клас. Наступна коробочка. Ого. Таке відчуття, наче ми перші відкриваємо її.
Ні.
Ні. Тут вже хтось був. Хтось уже згризнув пінопласт. Оу.
О, а що це? О, лампа.
Так. Це лампа. Ось така.
Угу.
Класно.
Угу.
Зсередини біла. Класно, того, що воно буде з деревом, слухай, виглядає.
Під дерево, ага.
Угу, виглядає класно.
Чи вона дерев'яна?
Ні, це желізно.
Угу.
І воно, виходить, таке довге.
А, вона довга така. Ага. Ну, гарно.
Класно, якщо високий цей, як висока стеля, то дивимось ціну.
Стеля. Ну, давай.
І знайшла. І ось так воно виглядає. І коштує $60.
Ужас.
Угу. Ну, десь приблизно так воно і коштує, знаєш, ці.
Може і так.
Угу. Наступне. Наступне у нас. Ой-ой. Так. Я щось навіть не розумію, з якого боку до цього підійти. Так. Ого. Ой.
Поламай якраз і все.
Ой-ой. Це ігра. Це гра. Отакі пістолети тут є.
З шариками.
Це, виходить, саме це складати в мішень.
Мішень.
От таку.
Угу.
<clears throat> Я просто подістаю, покажу, як воно. Отака мішень, і ти тут, виходить, заробляєш та
А, і там стільки очків, ага, і попадати в ці дирочки.
цими шариками попадаєш сюди, і скільки ти там заробив.
О! Угу.
Є два пістолета і є шарики. А, сині і помаранчеві. Ось такі.
Угу. Дві команди, так?
Так, і, виходить, сюди їх складаєш і потім стріляєш.
Угу. Угу.
USA Toys пише.
Угу.
І виглядає це ось так.
Угу. Дуже відблискує.
Отак. Ой.
Угу.
Ось так.
Ясно.
Ну, що ж, тут є цілий стенд для нього і самі оці палочки, щоб той фон скласти. Він, виходить, такий стоячий буде. Ну, давайте дивитись ціну.
Закріпить. Ну, давай.
Так, я знайшла його. На знижці воно коштувало $35, 36. Зараз коштує $30. Ось це воно.
Це теж непогано, ага.
Класно? Слухай. Так, ми потрошки додаємо товарів.
Ага, потрошки переміщаємо на стіл.
Так, це у нас коврик виглядає дитячий з алфавітом. Он, A, B.
Угу.
Класний ковричок.
Такий не скользящий, я думаю.
Угу.
Ну, подивимося, який він. Розмір ми не знаємо поки.
Зараз зіскануємо. Я не знаю, чи відкривати, чи не відкривати. Ну, він виглядає класно. Я думаю, може, не будемо відкривати. Просто зіскануємо і покажемо, як він виглядає.
Угу. Ну, давай.
Так, я знайшла цей ковричок по ось цьому коду. Розмір його 3 на 5. І ось так от він виглядає. Ось такий.
Угу. Гарненький.
І коштує він $26.
Непогано.
Клас. Наступна. Так.
А що це?
Там відро.
А?
А, все поняла.
А, мусорка сенсорна, так? А ну. Не працює.
Може, батарейку треба поміняти?
Може. Ага.
О, так і їх два.
О, да?
Клас. Да, друга ця запчастинка ось.
Такий гнів.
Угу.
Ну, та й гарно. Ціна включена, напевно.
Ні, вона теж зелена.
Ну, поламай.
Я не знаю, може якось треба поміняти.
Може, а ну само склади коробку, як має бути, може так?
Теорія змови, можемо вам так сказати. Це засвітилось зеленим, ви бачили самі з нами. Але ми тільки що відкрили, батарейок тут нема.
І воно має чіп. Мусорка має чіп.
Воно має тут чіп, ми подивились.
Прикол. Ага.
Ну, ясне діло, щоб воно все працювало, щоб, знаєш, цей сенсор. Але просто як воно, тобто, яким чином воно горіло зеленим кольором, якщо в ньому немає батарейок?
А вон там місце для якогось акумулятора.
Ну, та, тут щось є.
Ага.
<clears throat> Просто сам факт, батарейок то нема,
А воно бликає.
і воно працює зелененьким. Деколи час від часу працює. Наступна коробочка. Так. Це у нас зволожувач?
Угу. Humidifier. А он пише на ньому.
Так. Пише не ставити як там, олію, не заливати сюди, бо він перестане працювати.
Просто воду.
Угу. То це просто зволожувач.
Угу.
Так.
Можемо дати воду, попробувати, чи воно працює.
Давай. Налили воду. І щось пішло. Так. Іде пар.
Щось не видно. А, видно. Тільки на відео, напевно, не буде видно.
Видно, ну, так, на відео не думаєш.
А ну, підсвітка там якась є в нього. А ну, там де світло нажми. О, прикольно.
Таймер є 4 години, 8 годин і 12 годин.
Ага. І підсвітка всяка різна.
Тут різнокольорове пише, що воно 7 кольорів. А як міняти колір?
А воно, може, само міняє.
А, може бути, до речі. Може, коли на таймер поставиш? О!
О, міняє. Диви. О, яке красиве.
Клас!
А ну, скануй, скільки воно.
Дивимось ціну.
Давай.
Я не знаю, що у нас за акційний день, але зараз знижка коштувало $45, зараз коштує 38.
Тоже на акції, так? Угу. Ну, він невеликий, може.
Ну, класний. Пише, що є дві настройки цього сильніше, щоб пар цей йшов.
Випаровування.
Угу. І, ну, в общем, якось тут. Ми ще будемо розбиратися, але основне, що воно працює, світиться, класно.
Угу.
Воно як нічник може буде працювати, так?
Може, ну.
Підсвічується щось. Класно, йдемо далі. Ну що ж, ми вирішили розділити це на два відео, тому що коробок у нас ще майже така сама кількість лишилась. Перша частина, це перша частина розпаковки палет, нагадаю. Отже, це перша частина нашої розпаковочки, нагадаю. Дивіться другу частину, через декілька днів буквально вийде. Перша частина розпаковки нашої, нагадаю, заплатили ми $190, ділимо на 2, $95 вийшло за ті всі 9 коробочок. У нас стільки ж само буде на наступну частину, 9 коробочок, і чи 8, якось так приблизно. По повній ціні товарів $472. А оскільки ми заплатили $95, наша вигода вийшла $377. Я вважаю, що це дуже класна вигода. Ну що ж, побачимось в наступному відео. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатись. Всім па-па!
Па-па.